Коли будуть позитивні новини?
Дивіться, я вам поясню. Позитивне, хороше буде в кінці літа. Позитивне, хороше. Про що ми будемо говорити? Ми зараз всі реально розуміємо, що Росія виграє цю війну. Вона намагається всіми можливими і неможливими аспектами пробиватися по всім позиціям. Ми не маємо зброї, ми не маємо допомоги, ми її благаємо, просимо, але нема. Те, що там вони розповідають, там, що типа ресурси в них такі великі, там то-то, то. Ні, в них не такі великі ресурси, як нам здається, е, і як здається Європі. Але просто проблема в тому, що це мильна бульбашка, яку треба просто взяти і лопнути все. Якщо е, Росію стримує Україна, яка, в принципі, не являла собою, ну, там, друга армія світу, Росія, яка повинна, ну, якщо Путін прям би там хотів е, вже захопити, е, то він би е, вже захопив, якщо б у нього дійсно була така армія. Тобто, з чим ми зараз боремося з вами? Ви боретесь з українцями, ви боретесь з людьми, які, е, в принципі, вам, ну, начебто, да, здавалося, начебто взагалі вам не, там за секунду підковернув і побіжав. А ви боретесь з цими людьми, ви з ними боретесь, і ви не можете їх побороти. Це говорить про що? Це говорить про те, що ця нація – це все вигадка, це ілюзія, це фантом, який дуже довго вірили люди, що вона така велика, що вона така могутня. А вона всього лиш навсього робила одне – знищувала все. Це по-перше. Е, е, робила так, щоб ми всі вірили в те, що ми нічого не варті. Це ось однозначно. І вона це робила з кожною країною, в принципі, яка з нею там конкурувала чи щось в такому форматі. І про що ми говоримо? Про, про їх ядерну зброю? Люди, ну не факт, що вона вже в них там нормально зберіглася, розумієте? Тому ось вся ця історія про велику державу Росію, вона вся просто розсипається. Але чомусь досі європейці і американці вірять в те, що Росія – це така велика могутня країна, яка може, не дай Боже, напасти. Бо коли сидить Путін і каже, ми ще не починали, так таке за таке питання, так ви ж хотіли там же ж, ну, ви ж показуєте, що ви, е, типа, е, чого ви тоді не починали, ви ж хотіли почати, чого ви не почали тоді? Ну, для чого тоді все це, розумієте? Тому тут вся ця історія, звичайно, ми можемо, знаєте, легко нам з вами сидіти е, в теплій е, атмосфері і розмовляти про це. Але е, тут суть в людях. Люди, наші люди сильні, не, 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 незламні, найкращі. І вони дійсно стримують е, оцю весь цей, все це лайно, яке на нас лється і лється, лється і лється.
Тому е, вся ця історія, вона, знаєте, до абсурду дивна, як на мене. Тому що якщо одразу в той же день, як, як напала ця кончена країна на нас, якщо в той же день е, була б всі, всі зразу активізувалися саме е, американці, європейці, об'єднавшись і дали нам те, що нам потрібно, і завели тут свої війська, закрили небо, у нас би не було нічого цього. І нічого б ця срана Росія їм не зробила би. Ну нічого вона би їм не зробила. Це лише показало те, що, типа, дивись, Валерчик, на, знай своє місце. Розумієте? Тому ось ця історія про те, що там, да ми вас там, якщо ви їм будете допомагати, ми вас там. Ну так що? Ну, де вони зараз? Вони стоять на тих місцях, де стояли. Так, вони зараз активно там щось пробиваються, так, вони там намагаються щось знайти, якісь... Ну, це дивно. Це дивно для такої великої, в лапках, країни. Тому дійсно те, що зараз відбувається, нічого хорошого я не можу сказати. Розумієте? Я не можу сказати, я не можу просто збрехати про те, що буде все прям супер добре. Не буде. Ми знаємо, що зараз дуже активно в Харкові відбуваються жахливі речі, в Сумській області відбуваються жахливі речі, Запорізький напрямок – жах, е, е, Миколаїв, е, Одеса, там кожного дня обстріли, і, все, і Херсон. І дуже багато, вибачте, може, там інших якихось міст не назвав, але ви всі прекрасно розумієте, що відбувається. І нічого класного і, кла... і, і, і такого супер цього не відбувається. Але проблема в людей, в людях, які зараз в тилу, тому що вони не хочуть чути погані новини, вони хочуть чути хороші новини, вони хочуть чути, що типу, все добре, вони хочуть постити свої там сніданочки, як вони там класно відпочивають десь в якихось курортах. Розумієте, вони це хочуть, вони хочуть нормального життя. За це їх ну, звинувачувати я не вправ, я не, я не та людина, яка це повинна робити. Але, розумієте, якщо ми говоримо про це, то нам потрібно зрозуміти, що ми не повернемо країну, якщо ми одразу зараз всі не об'єднаємося і знову не почнемо донатити на Зе Се У. Це дуже важливі аспекти, це надважливі аспекти. Бо, знаєте, одному мені сидіти і кричати: люди, давайте щось робити, давайте, бо ну, ви ж, ви ж думайте головою. Можливо, оцей напад Росії на якісь частини до, до, до людей дойде. Бо коли були на Київ, так всі тут о, зжалися різко і почали до щось робити. Коли від Києва відступили, всі розслабилися.
Про що це говорить? Перше, це говорить про те, що типу, наші, наші хлопці і дівчата З С У роблять просто гарну свою роботу. Але ця робота, вона, е, в-, потребує невелику, е, кількість, е, ваших, е, грошей, невелику кількість, там ж не потрібно мільйони ва-, ваші. Розумієте? Це допомога, це, це, це велика можливість допомогти не, не, не їм, ви ж допомагаєте не їм, ви ж допомагаєте собі, бляха-муха. Вони ж не, вони ж не стоять для себе там, вони ж стоять для вас. І оця, оця історія мене просто до, до кінця просто бісить, коли я, е, там ж виставляю якусь, е, е, важливу там інформацію про військових, чи що, каже, пишуть мені в Інстаграм, скільки можна вже це постити? Розумієте? І мене це бісить до такого стану, що я просто, я взриваюся просто від того. Тому вся ця історія, вся ця історія, яка відбувається зараз в нашій країні, вона будується тільки тими людьми, хто вірить в перемогу. Ті, хто вже здався і поїхав в інші міста, ті, хто здався і поїхав, там почав вже, е, е, розмовляти іншими мовами, і, е, яка різниця, і тому подібне. Все це дуже з-, класно, бо воно знищує все непотрібне для українців. Навіть якщо там кажуть, ой, там залишиться двадцять дев'ять тисяч, так це буде двадцять дев'ять тисяч патріотів. Ой, двадцять дев'ять мільйонів, вибачте, е, залишиться в Україні. Так це буде двадцять дев'ять мільйонів патріотів, які будуть відбудовувати цю землю потім. Не потрібно Україні ця нечисть, яка не вірить в свою країну, яка не є патріотами. Розумієте? Це дуже важлива промова, яку я хочу, щоб всі, всі до себе якось дослухаються, щось роблять. Е, і, бо поки ти себе чи твою родину це не, не буде стосуватися, це не, ну, це нікому не потрібно. Бо позиція матері, наприклад, яка втратила сина, чи, чи дружини, яка, е, зараз е, боронить землю, чи, е, батько, який боронить землю, от там люди, до них доходять, вони там намагаються якісь організації робити, об'єдну-, об'єднуються, щось допомагає. Люди, яких це не стосується взагалі, вони, ну, просто, ну, типу, це не моя справа, там, вирішуйте це самі. Чого я повинен комусь донатити? У мене нема грошей, у мене нема нас-, у мене нема настрою, я втомився. Ось в чому, в чому біда. У мене, слава Богу, нема, е, людей, які, е, в, на війні. І я, і я не на війні. Але для мене це, ну, це справа честі допомагати військовим. Те, що я вмію робити найкраще, я роблю. Я знаю прекрасно, що я ні, не буду на фронті, ніколи не буду на фронті. Для мене це, ну, от все, табу. Я не буду там. Але я зроблю все для того, щоб люди, які знаходяться там, чимось я міг, е, е, допомогти.
Тому ось що для мене важливо зараз. І мені важливо людям доносити, що Україна переможе, що Україні буде все добре. Так, зараз новини не найкращі, ми всі це прекрасно розуміємо. Але це не, це не лише повинно робити нас сильнішими, а не вводити в депресію. І треба шукати ви, якісь виходи. Оце дуже велика проблема всіх людей. Бо якщо є якась біда, вони закриваються в собі і починають там щось е, в депресію входити. А коли є біда, треба думати і вирішувати її, а не сидіти і чекати, поки прийде якась хвиля, яка змиє всі ці біди з вашого життя. Тому це, це, це велика трансформація, яка відбувається з нашим народом. І це добре. Тому я хочу, щоб люди почали дослухатися до, взагалі, до цієї ситуації. Ситуація навіть, ви знаєте, от ситуація настільки абсурдна, що я їхав і матюкався в таксі, е, коли я їду і я бачу, що висаджують, висаджують е, трильйони тюльпанів. Для чого, бляха, ті тюльпани ви висаджуєте? Для е, цих росіян, які зайдуть, якщо не буде зброї? Для кого ви це висаджуєте? Мені це не потрібно. Як людина, яка е, хоче допомагати, я просто уявляю, які суми витрачаються на озеленення і оздоблення нашого Києва. Що без тюльпанів ми б не змогли цей рік пережити. І ось все так через одне місце. Все. Бо ми бачимо, що ось ви всі кричите, ось яка погана влада. Так ви ж її вибрали, цю владу. Ось маєте наслідки. Тепер наступного разу не за гречку йдіть е, голосувати, а йдіть голосувати за свій внутрішній вибір, як це робить Америка, яка, в принципі, голосує лише своїм головою в більшості. То ви зараз маєте, ви, це ваш наслідок вашого вибору. Тож тепер не сидіть і не кажіть, які всі погані. Ви самі їх допустили до влади. А якщо ви знаєте, як правильно зробити все в житті, то йдіть самі в політики. Чого ви сидите і оце на диванах там щось розказуєте? Тому оця вся історія про те, що я там голосував чи не голосував. Я, наприклад, за Зеленського не голосував. І ну і за Порошенка там, мені це обидва кандидати були незрозумілі. Але тепер я реально розумію, що завдяки Зеленському тому же, хоч він там і ніякий політик, як всі так кажуть, але завдяки ньому, ну, йому у нас є зараз те, що ми маємо. І це не те, що війна.
Ми, ми маємо, були в будь-якому випадку. Ми ж всі виходили на Майдан і кричали, ми не хочемо жити в Росії. То він і зробив так, щоб ми не жили в Росії. Але ми повинні були знати і розуміти, що просто так ми з, з цієї всієї клоаки не вийдемо. І нам було потрібно час, і потрібно вже було від, від'єднуватися, бо війна у нас йшла. Бо я, я, блін, я ось недавно, вчора виставив пост, яка, якийсь степінь довіри у вас до нашого президента. І в мене було таке цікаве повідомлення. Написала жінка, що типа, ось сам подумай, Максим, який степінь довіри у мене. До, до, до дев'ятнадцятого року ж не було війни. Я кажу, типа, вибачте, а, е, м, а з чотирнадцятого року так що у нас відбувалось? Це що у нас? Це що, Зеленський прийшов, тоді ще наробив цих ділов і щось тепер зараз намагається, він в-, намагається вже, в-, він потрапив вже внаслідок того всього. Він намагається це владнати. Мені ось цікаво, якби хто із, із всіх наших президентів, хоч один би, подив-, я просто подивився, як би він себе поводив в той момент. Навіть той Порошенко. Порозбігались би, як щури з корабля тонучого. Віддали би Київ якраз ото за три дні. Тому я хочу, щоб всі люди зараз схаменулися і зрозуміли, що зараз ведеться дуже активна негативна політика проти нашого президента. Я не кажу про владу. Владі там є достатньо упирів, які б я особисто надав, надавав би по, по обличчю. Навіть є і жінки такі. Але проблема в тому, що зараз ми розхлеб-, розхльобуємо свою ж заварену юшку. І тепер не кажіть, що це не ви обирали. Ви обирали, шановні. Ви обирали президента, ви обрали владу, і тому не кажіть тепер, що типа, ой, а що, а що, ось так. Ось ваш вибір. Це по життю завжди так. Бо люди обирають собі життя самостійно. Обирають, в якій країні вони будуть жити, обирають, що вони будуть в житті своїй робити. І оце також був ваш вибір. Тому маєте те, що маєте. Ти ж обираєш, наприклад, вести здоровий спосіб життя або е, курити, бухати, приймати заборонені препарати. Це ж ти ж обираєш це життя, це ж твій вибір. І ти потім, коли там в тебе якісь проблеми з організмом, ти ж потім кажеш, ну тому що я курив, тому що то, там, тому що то. А ви, а потім винні лікарі, потім винна, що, що нема у нас нормальної там якоїсь е, е, медицини нема. Ну, це ж ваш вибір – руйнувати своє життя. Ну, там, це, це все, і люди це досі не розуміють. Люди це не, не прокинулись ще досі.
Усвідомлені люди, які мають усвідомлення всього цього, що відбувається, вони прекрасно розуміють, що це всього лиш війна, ця війна – це наш вибір, це оця результат нашого вибору. І в першу чергу вибору бути незалежними, дійсно, справді незалежними. І йти більше до європейських цінностей, ніж до Радянського Союзу. Ось і все.
Чи залишиться Зеленський президентом до кінця року?
Скоріш за все, що залишиться. Е, я думаю, що на даний час е, нема таких е, конкретних ситуацій, які б його могли звідти зняти. Але е, те, що йому зараз катастрофічно важко, це просто нічого, нічого не сказати. Бо цій людині, е, ну, забираючи просто всі ці речі, там війна, там всі моменти, цій людині просто морально зараз мега важко. Він е, бореться зараз з дуже серйозною якоюсь хворобою, чи депресією, чи щось такому внутрішньому стані. Коротше, людина, людина просто морально вимотана настільки, що є ймовірність того, що вона може перекласти, ну, на когось е, свої зобов'язання. Або взяти когось як, ну, партнери по, виріш... по вирішенню. І ось перша просто карта, яка випала мені, це була жінка. Жінка, тобто це королева кубків. І взагалі я ще дуже давно тоді казав, що є велика ймовірність того, що може бути президентом через якийсь час жінка. Але ось на даному етапі, на даному етапі це ось так.
Чи висилатимуть українських чоловіків з Європи в Україну?
Ну, дивіться, деяких будуть, деяких не будуть. Тобто не всі країни е, погоджуються з тими методами, які зараз випроваджує і хоче Україна зробити. Але е, дуже багато, я бачу, дуже багато негативу і хейту збирає ося вся, взагалі ця вся історія в Європі. І я боюся, щоб чоловіки замість того, щоб е, дійсно повертатися додому, не дивлячись ні на що, на те, що вони там поїхали кудись. Е, бо, знаєте, я е, та людина, яка не, не буде засуджувати жодну людину, тому що ти не знаєш взагалі, що відбулося в її житті і для чого вона поїхала. Ти не знаєш, що може людина годує свою родину і не, і не, і не, не, не знаходить реально можливостей в цій країні. І це нормальна історія, не дивлячись ні на війну, ні на що інше.
Але е, це ось вся ця історія з паспортами, з бажанням вислати людей, людей кудись, е, вона призведе до дуже е, поганих ситуацій і ще більшого негативу владі. Тому, якщо влада дійсно хоче на себе накликати біду е, і зіпсувати собі репутацію ще більше, то продовжуйте надалі також, також поводитись з людьми, як з собаками, не пояснюючи їм взагалі нічого, не, не даючи їм можливостей ніяких. Ось в чому моя е, думка в цьому плані. Але я ще раз кажу, все те, що зараз відбувається, воно призведе до негативних наслідків, аніж до позитивних.